Всім здрасте. Під останнім відео я почитав коментарі і згоден, уборка трошки не завадила. Ну зараз поки нема можливості, тому що цих два гаража, що були недавно придбані, потребують ремонту. А в, в даному случаї, що в нас, ну, цих, цих два гаража, ну, не вміщає стільки запчастей. В подальшому плануємо зробити ремонт в цих двох гаражах та будемо туди трошки привеземо запчастей, тому що ці два гаража будуть під виробництво. І так, що ми будемо сьогодні робити? Ось нам вже на ексцентриках поробили шпонки. Я їх трошки поклав на буржуйку, щоб вони нагрілися, щоб нам було легше вдівати на ось цей вал. На валу також були зроблені шпонпази. Тут, от тут. Є ось такий підшипник, ну, корпуси з підшипниками. Це також на цей вал буде вдягатися. І ось такий шків здоровий. Тепер далі. Ось у нас є ось такі корпуси, теж поточені. Ця кришка має прикручуватись на болтики. А з іншої сторони кришка, на її треба буде зараз обварити по кругу. І так же само з другим підшипником. Так, ось так ми його, цю кришечку зафіксували з трубцинками. Зараз ставимо прихватки і обварюємо. Варимо. Спочатку ставимо прихватки. Перевертаємо. Також трубцинкою. Є.
Так, і ось що ми маємо. Ось наш підшипник. Проварили. Тут все як треба зроблено. Все ми проварили разом з підшипником. Якщо б варили без підшипника, то була б велика ймовірність того, що його може деформувати. Ну тут нагрів невеликий, я думаю, нічого страшного з цим підшипником, підшипником не буде. Для чого ми його приварили, а не на болтик прикрутили? Тому що, щоб додати жорсткості. Коли ця сторона вже, ну, якби цільна, то більше жорсткості буде. Ось друга штука так само зроблена. Зараз обточуємо і збираємо його докупи. Так, і у нас невеличка проблема. На ексцентриках повинні, повинні були зробити по дванадцяту шпонку. Міряємо. Ну, фокусируйся ж, зараза. Але тут одинадцять з половиною. Є. І на валу було також написано ось. дванадцять на п'ятдесят. З тої сторони так само. Міряємо. Чик. чотирнадцять міліметрів. Було зроблено ось таких дві шпонки. Низ на чотирнадцять, верх на одинадцять з половиною. Я думаю, може буде робити. Ну, побачимо, як воно буде. Ось що значить занеси до діда, щоб зробив. Наш підшипник вже трошки нагрівся. Зараз ми чуть-чуть. А може і так зайде. Без смазки алюмінька, щоб нам нічого не розкліпати. О, як зайшло. Гарно.
Є. Беремо другий. І також є. Так, і що ми маємо? Ексцентрики наші встановлені вже. Зараз вдіваємо стопорні кільця сюди і сюди. І будемо збирати далі. Так, ну ось ми зібрали наш вал. Ну, є невеличка проблема. У нас не соосно ексцентрики встановлені. В цю сторону. Перший цей бере. Ось, щас, щас. О, перший задній бере. А в цю сторону перший передній бере. І так порядно воно не сходиться. Нормально так по-людськи. Так що придеться його знову розбирати. І так, через цілу кучу попиток було плюс-мінус рівно виставлено наші ексцентрики. Зараз, ну, от десь отак вони крутяться. Получається, оцей відстає від цього на... Ну, різниця в ході десь міліметра півтора буде. Ми так поміряли, встановили його на станок. Тут він буде і жити у нас. Сьогодні будемо далі робити. Сьогодні встановимо сюди фартуха нашого. Ще як встигнемо, упор теж зробимо. Так, і ось. Приварили ми фартух наш. Ось він. Нижню планку приварили. На наступні вихідні будемо встановлювати ось цю верхню плиту сюди. На ось ці управляйки. І будемо вже приварювати шатуни. Зараз ось як працює наша, наша система подачі шпона для рубки. Тут встановлена на нижньому валу муфта від мопеда обратна. В одну сторону, ну, в холосту йде, а вперед бере, під нагрузкою робить. Вали ось такі рифльоні. Ось такий самий вал і знизу стоїть. Пружини з клапаном, ну, то таке. Тут нічого складного немає. Було складно з ось цим механізмом. Прижима шпона, щоб в нас воно працювало так, як треба.
З цієї сторони прижимають пружинки, а з цієї сторони припіднімають. Тут в цьому кусочку труби встановлена пружина. І ось оцим болтиком регулюється степ, степень підняття. І ось як працює. Крутимо нашу ручку. Чик. Хоп. З цієї сторони вже починає виходити. А ну, ще одну заправимо. Так. Оп. Як полагається. Ну, тут перед цими запихнули скільки, дві, і там третя випала. Ось так буде робити. А тут з цього боку буде встановлено, встановлюватися ножі, які будуть рубати нашу кофейну паличку. Ось от такі штуки. Ну, вдівайся, зараза. О. Ось такі штуки були десь на металомі також знайдені. Це чугун, це железо. Я думаю, працювати буде. І ось наша плита лежить. Ми неї прикрутимо вже на наступні вихідні. І тут ножі ось так будуть ходити.